Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні запрошую до себе на альпійську гірку і квітники. Сьогодні в мене обрізка, стрижка ґрунтопокривних рослин. Сьогодні суто е, практичне заняття. Буду показувати, як я обрізаю обрієту, флокс шилоподібний і ясколку після цвітіння. Зараз у нас кінець травня, мої ґрунтопокривні рослини вже практично відквітли, і треба їм зробити форму і е, стимулювати їх для того, щоб вони пустили нові пагони і заквітли у кінці сезону ще. Я знімала свої відео під час цвітіння альпійської гірки, посилання залишу під цим відео. Також в мене є відео окремо по кожній з цих рослин. Окремо про флокс шилоподібний, про обрієту, про ясколку, гвоздику бордюрну. Гвоздику зараз ще не стрижу, вона вся квітне, а ось обрієта, щоб вона не накидала мені насіння, треба вже обрізати. Також е, треба обрізати флокс шилоподібний для того, щоб він не починав залазити на інші рослини. Разом з цією е, обрізкою я роблю і санітарну обрізку, якщо там якісь пагони вже підсохли чи підпріли. Це зараз буду усі кущі проглядати і показувати вам. Така робота робиться у похмуру погоду. Головне, щоб це була суха погода. Після дощу або перед самим дощем цю роботу ми не робимо. Значить, кущ обрієти. Обрієта може рости або а, таким килимом а, повністю а, суцільним килимом, але мені, мені вона більш подобається кущами. Я її формую кущами і далі розростатися сюди не пускаю. Кущі я формую полусферою. Обрізати треба ось ці відквітлі пагони з насінням. Їх ми повністю видаляємо і ще можна прищипнути верхівку пагону для того, щоб він зараз почав нам випускати нові зелені пагони. Якщо обрієта обрізається регулярно після цвітіння, вона не має таких сильно видовжених пагонів. Якщо вона обрізалася давно чи просто витягнулася з якихось причин, там можна обрізати трошечки більше. Тут у мене вона почала переплітатися з чебрецом, тому я тут її підріжу трішки більше.
Цю роботу можна робити або ось такими ножицями для трави, або секатором. І так проходжусь по всьому кущику, формую її кулькою. Ще покажу вам стрижку обрієти, таку більш кардинальну, але я кардинальні стрижки не дуже люблю, тому що є вирогідність того, що рослина після кардинальної стрижки може не відновитися. Я за те, щоб регулярно проводити обрізки своїх рослин, тоді вони будуть виглядати більш охайно, більш, будуть більш здоровими і не потрібно буде робити кардинальну таку обрізку. Хоча для обрієти вважається, що кардинальна обрізка є гарною для омолодження куща. Ну і зі своїми кущами я її роблю десь там раз на пару років, в залежності від куща, обрізаю кущ повністю. Вона достатньо швидко відновлюється. Також ми прибираємо це насіння не тільки для того, щоб придати більш такого естетичного вигляду кущику, а для того, щоб прибрати оцей самосів, щоб потім не було зайвого прополювання, тому що вона досить швидко розсівається, розмножується. Якщо вам потрібні сіянці, то якусь частину куща можна залишити, щоб визріло насіння, і потім зібрати насіння і висіяти на наступний рік там, де ви його бачите. Обрієта це така рослина, яка робить такі довгі пагони, які дерев'яніють, і вони, вони виглядають такі, бачите, лисі, коричневого кольору. Якщо така частина куща є, її можна обрізати більш кардинально, видалити частину ось цих от задерев'янілих пагонів, і з бруньок на залишених пагонах піде, підуть молоденькі пагони. Таким чином ми робимо і форму, омолоджуємо частину куща, да, і ось прибираємо ту частину рослини, яка вже пішла розповсюджуватися на іншу рослину. Тут секатором. Також прибираємо засохлі пагони, зразу робимо і таку санітарну стрижку. Ось, бачите, більш видовжені по краях куща. Це все можна прибрати більше. Головне, обрізаємо не по землі, лишаємо там сантиметр два від землі, Пагони, на яких є бруньки, для відновлення. Ось такі обрізані пагони з задерев'янілою частиною можна спробувати вкорінити. Оце можна використовувати як живець. Вкорінюється вона досить непогано, тільки треба створити для неї умови, вологі, легкий, пухкий ґрунт. Можна взяти, наприклад, торф навпіл з піском і вкорінити такий живець. Тепер переходимо до флоксу шилоподібного. Кущ у мене тут достатньо великий, ось один, далі другий. Тут у мене сухий ручай, на який заповзає флокс. Флокс стрижеться також, зрізаються відквітші оці бутончики, да, і оновлюємо верхівочки. Флокси бувають ось такі, як у мене, більш компактні, у яких дуже щільні такі пагони. А бувають флокси з більш витягнутими пагонами, їх треба обрізати трішечки більше. Цей кущ я буду обрізати для формування і для того, щоб він не розповсюджувався далі по альпійській гірці. Значить, перше, що ми робимо, ми підіймаємо і заглядаємо під низ куща. Робимо санітарну обрізку там, де таке все дуже сухе, можуть бути пагони, які повністю мертві. Ці пагони ми видаляємо. Значить, дивіться, тут ось пагін дуже добре видно. На здерев'янілій частині є ціла купа бруньок, і от такі довгі здерев'янілі пагони ми можемо обрізати хоч практично до землі. Там, де лишаються бруньки, там можна обрізати. Якщо вам, вас оця е, частина не влаштовує, якщо вона виповзла кудись дуже, дуже далеко. У мене такий кущ влаштовує, я обрізаю тільки оці верхівки відквітлі. Також цю роботу можна робити або ножицями, або секатором. Спочатку зрізаю верхівки, а потім буду дивитися, формувати сам кущ. Після того, як оце все зріжу, буду дивитися, що тут в мене ще буде зайве. Так виглядає мій кущик після стрижки. Більш радикально я пройшлася по ось цьому краю, для того, щоб відкрити сухий ручай, і зараз буду стригти інший. Разом зі стрижкою таких кущів можна зайнятися розмноженням флоксу шилоподібного. Ось дивіться, тут є такі гілки довгі, які також можна або тут приколоти, вкорінити, потім відкопати, або зразу зрізати Ось це такі здерев'янілі гілочки, і їх занурити в землю, перший час пополивати, і вони вкоріняться, і буде у вас нова рослина. Стрижкою флоксу можна надати будь-якої форми. Можна зробити також кругленький кущ, можна пустити флокс просто як суцільний килимок. В мене це як такий умовний берег сухого ручя. І тут, дивіться, він таким нібито водоспадом спадає мені тут на камінчики. Тут у мене флокс посаджений у, на такому підйомі, бордюр бетонний, зверху клематіс. Це також армерія тут квітне. І флокс тут можна лишити оце звисати або повністю обрізати по цьому бордюру. Я тут залишу, хай він іде собі звисати, а тут частина куща вже почала вилазити нам на східці. Оце я або виріжу, або відкопаю і пересаджу на інше місце. Так само обрізається і ясколка. Обрізаються повністю квітоноси і лишаються тільки ось ці такі сизі її листочки. Пару днів назад я знімала відео, вона повністю квітла, зараз вже відцвітається, і ці кущики, які вже не мають квітів, я їх зараз буду обрізати. Значить, стрижка проводиться так само, ножиці або секатор. Прибираємо квітоноси для того, щоб не було розповсюдження, розсіяння цієї рослини. Якщо ви хочете, щоб вона розсіялась, зразу не зрізайте, зачекайте, поки визріють насіння, вона їх порозкидає вітром і буде вам цілий килим із цієї ґрунтопокривної рослини. Який догляд за цими рослинами після обрізки? Можна пополивати їх розчином бурштинової кислоти однопроцентним, один грам бурштинової кислоти на літр води, і можна пополивати або оприскати просто кущ. Я думаю, що оприскування навіть по листу буде навіть краще. Для оприскування беремо нуль цілих п'ять десятих відсотковий розчин бурштинової кислоти. І оце все оприскали для того, щоб у рослини зняти стрес. Але в мене така більш коригуюча була обрізка, не кардинальна, тому я думаю, що рослина <laughs> дуже не стресане і дуже швидко почне відновлюватися. І буквально через місяць-півтора Флокс буде давати мені наступне цвітіння. Також поряд тут ви бачили і запитували, що це в мене за рослина. Це вівсяниця сиза, вона вся в колосочках, колосочки дуже гарні, але ще, ну, ще трішечки зачекаю і обріжу ці колоски для того, щоб також не було самосіву цієї рослини. А так оці колоски виглядають дуже-дуже привабливо. Ну і на моїй альпійській гірці вже скоро почне квітувати лаванда. Взагалі мені дуже подобається зміна цвітіння рослин. На альпійській гірці в мене квітували обрієта, квітував флокс шилоподібний. А зараз, як вони вже закінчують своє цвітіння, тут армерія в мене ще квітне. Після них в мене тут посаджена лаванда і чебрець. Почнуть квітувати вони. Чебрець в мене посаджений поряд з обрієтою. Коли обрієта після обрізки має такий ось не дуже привабливий вигляд, вона переплетена разом з чебрецем, він оцю її наготу, <laughs> так скажемо, прикриває своєю зеленню. Це очіток, там далі теж очітки, але чебрець, ну, дуже класна рослина для альпійських гірок. Вона заповнює такі порожнечі і виглядає дуже шикарно, що просто зелень, і дуже шикарно він квітує. Обрізка і догляд за ним практично такий самий, як за обрієтою і за флоксом шилоподібним. Але про чабрець я ще окремо буду знімати відео, коли він почне квітувати. Тому підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною, коментуйте, задавайте питання. Я на зв'язку, я відповідаю на всі коментарі. До скорих зустрічей, па-па!